Так, ми з вами розв'язали задачу дев'ять, задача десять вам додому. А на цьому завданні ми розв'яжемо задачу одинадцять. Якщо ціле число m ділиться націло на ціле число n, то вивести на екран частку від ділення. В іншому випадку вивести повідомлення m на n націло не ділиться. Задача на одне галуження і на використання математичної операції остачі від ділення. Тобто у нас по суті є два числа, і ми їх будемо ділити один на один. Так. Значить, це у нас буде число, що ми ділимо там. Якщо ціле число ділиться націло, то ми ділимо m на число n. Тепер, по суті, якщо е, в нас е, оце ділення відбувається без проблем, наприклад, число дванадцять тут три, то в результаті у нас отримується число чотири. І ми спокійно виводимо з вами повідомлення результат ділення числа дванадцять на три. Якщо ж, якщо ж у нас числа дещо інші, друга ситуація. І тут у нас, наприклад, число буде тринадцять, то в такому випадку у нас е, в результаті ділення цілого на ціле число в C плюс плюс вийде все одно чотири. Але з математичної точки зору націло ці числа, оце число на це не ділиться. Ще крім цього всього буде остача від ділення. Так от, якщо у нас виявиться, що остача від ділення не рівна нулю, то нам потрібно з вами вивести повідомлення, що m на n не ділиться.
Так, от така то ситуація. Тобто виходить, що нам потрібно з вами знайти е, остачу від ділення. Е, якщо вона рівна нулю, то в даному випадку остача від ділення саме рівна нулю. І це означає, що ці числа діляться націло. В іншому випадку ми виводимо повідомлення про те, що націло не ділиться. Значить, створюємо відповідний алгоритм. Це у нас вже по рахунку задача два, розділ <clears throat> одинадцять. Так, відкриваємо менеджер, відкриваємо наш код, додаємо потрібні нам елементи. Так, задаємо Так. І задаємо параметри нашої задачі. Пишемо повідомлення для користувача. Програма перевіряє, чи діляться числа націло, а саме чи ділиться перше введене число m націло на n. Так, організовуємо з вами в пам'яті комп'ютера дві змінні цілого типу n та m. Так. Далі організовуємо уведення інформації про, ну, той, щоб користувач з клавіатури увів значення цих двох величин. А саме n дорівнює Так, і так же само M. Хоча ні, спочатку потрібно, щоб було M, а потім N. Так, о. Ну і можна вивести повідомлення про те, що введіть значення потрібних величин. Так. Так. Тепер. А тепер можна безпосередньо перевіряти, чи частка від ділення дорівнює нулю в самому операторі галудження. Тобто, е, якщо, якщо, якщо е, у нас е, M остача від ділення, остача від ділення, ой, не то, відсотки, остача від ділення на N чисельно дорівнює нулю, то в такому випадку ми виводимо повідомлення, що е, а, результат вивести на екран частку від ділення. Виводимо, значить, out в, ре, в результат ділення M, M, давайте виведемо значення M, M на N отримали і виводимо, що ми отримали. Тут же ж безпосередньо ділимо M поділити на N. Так. От якось так. В інакшому випадку виводимо повідомлення про те, що у нас M на N націло не ділиться. M так, де там? На N Націло не ділиться. Все. Так, дивимося, відкриваємо логи та пробуємо компілювати наш проект. Крапку з комою. А, endl крапку з комою. Раз. Так, є, откомпілювався, тепер перевіряємо. Запускаємо наш додаток. Чи ділиться? Введіть значення потрібних величин. Е, ну, давайте, щоб ділилося, наприклад, двадцять п'ять та п'ять. В результаті ділення двадцять п'ять на п'ять отримали п'ять. Добре, тепер запускаємо ще раз і робимо величини, які націло не діляться. Наприклад, двадцять два ділимо на три. двадцять два на три націло не ділиться. Все, наша програма працює, все вірно зроблено.